Коні. Коніки, поніки, пуники. Ви пуники? Та далеко-далеко. А що ти їсиш? Ага, ага, чи так близько? Я тебе боюсь трошки. Трошки. Ага. Коніки, коніки. Вон нашого осла кудись ведуть. Кіношники. Кудись повели осла. Ей, видать, крадуть, видать, крадуть. Сьогодні у нас кіно знімають. Позанімали всі домики. Ні, ба- баню не зайняли. Баню не зайняли, там що- щось знімають там. Непонятно що. Вчора казали, фірма Nike. Тільки що вони в кросовках, но в адідасах. Как так? Ого, як блискає в нас. Видать, буде дощ.